Як ми вивчали нові казки про кривеньку качечку.
Пам'ятала, що ми якось на святі були, і я там дуже зраділа. Мені там дуже сподобалось, і ми там разом танцювали зі всім класом.
Найбільше формули.
Які?
Формула часу, формула шляху, формула площі, формула периметру, формула швидкості.
І що ми робили поробки з пластиліну.
Коли я отримав по фізкультурі відмінно.
Цікавіше там було, наприклад, деякі задачі. Що ми робили поробки пластиліну з картону і з папіру.
Те, що ми навчились цікавої ігрі тобто. Мені сподобалось, коли ми робили різні різні поробочки
А для кого ти їх робив зазвичай?
для мами або папи.
Як ми робили бутерброди на трудовому навчанні.
Канікули. Запам'ятався перший дзвоник, як ми пішли в третій клас. Живопис.
Що тобі подобається малювати?
Малювати.
Для мене був рік дуже цікавим та насиченим.
Мій успішний момент на самостійній роботі від математики.
А що ти отримала?
Відмінно. Коли я роблю самостійні роботи, в мене все виходить.
Я нарешті навчилася рахувати двоцифрові числа.
Я навчилася, що треба спочатку написати, і не треба боятися, що, е, що це можна, що це дуже сложно написати.
Коли я правильно розв'язала приклад на багато дій.
Я вивчив таблицю множення.
А скільки буде сто?
сто на сто буде десять тисяч.
Коли я дуже добре, добре відповідала на, на запитання.
Мгм.
Підвищила рівень слів, швидкості читання.
Коли ти навчаєшся, ти стаєш розумним. Розв'язувати рівняння.
Дія множення, дія ділення, дія додавання, дія віднімання.
Рахувати. Я дізналася багато формул. Рахувати хорошо я навчилась, тому що Вікторія Олександрівна мене навчила хорошо рахувати.
Я в математиці узнав те, що таке однакове число можна поділити на таке, що від нас вийде один.
Навчився рахувати.
Вчилися рівняння, рівняння вирішувати, ем, множити трьохцифрове на трьохцифрове в стовпчик.
Рахувати з двоцифровими числами.
Математика, тому що ми з Вікторією Олександрівною або з вами завжди щось дізнаємось.
Математика мені подобалася найбільше. Вона мені подобалася, вона найцікавіша.
Читання.
Чому? Це твій найулюбленіший предмет. Що тобі подобається?
Тому що я завжди вечором читаю її. Мій улюблений предмет – це українська мова.
Чому?
В українській мові про іменник я знала все. Із, із першого класу. Я це знала уже давно.
Навколишній світ.
А чому?
Чому? Тому що там рослини, рослини бувають рясні і красиві. Я люблю рослини.
Математика. Потому що я там завжди получаю відмінно.
Малювання, тому що це найпростіше і нічого не попаде під нігті, і можна е, легко змити.
Саме улюблений предмет це була математика.
Чому?
Тому що там е, були приклади, якісь слова, які треба було розшифровувати, і мені це подобалось.
Математика.
Чому?
Тому що там приклади, які я люблю.
Українська мова. Математика.
Чому?
Тому що там багато задач.
Найскладніший предмет для мене був читання. Бо мені спочатку, коли я прийшла в цю школу, я дуже погано читала тринадцять слів за одну хвилину, тому зараз у мене вже краще успіх. І зараз мені стало краще дуже читати.
Англійська мова.
А чому?
Тому що вона складна.
Математика.
Чому?
Бо коли ми почали вивчати двоцифрові числа, я почала з ними погано рахувати.
Англійський.
Українська мова. Для мене було найскладніше українська мова, тому що там багато всяких правил, непонятних слів і всього такого.
Англійський.
Чому?
Тому що я не вмію писати англійський і читати. Читання.
Чому?
Тому що там треба довго читати.
Англійська мова.
Чому?
Тому що там оці present simple, present continuous, ну і всяке таке.
Математика.
Чому?
Тому що там задачі, приклади, рівняння. Воно складне.
А я...
Навколишній світ.
Англійська мова, тому що там це інша мова.
Математика.
Чому?
Бо треба думати багато і писати.
Математика. Він, він для мене і складний, і улюблений.
Чому?
Чи я поїду на дачу, а те чого ні.
А що, наприклад?
Наприклад, там є батут. Радосні.
Що б ти хотів зробити цим літом?
Покупатися в басейні.
Іти на море.
А ти вмієш плавати?
Да.
Багато чого там. Е,
Де ти будеш відпочивати?
в літньому таборі дітвора.
Гарні.
А що ти плануєш робити?
Я планую поїхати до Карпат. Літні канікули. Я думала, що я хочу поїхати на море. Ну і воно не в Україні, воно десь в Іспанії чи в Греції.
Дуже добре.
Грати.
Де ти будеш грати?
На дачі.
Я поїду відпочивати на море.
Куди?
В Турцію.
З Ти поїдеш?
З мамою і подругою.
Я хотіла побувати на Чорному морю.
Що не буде уроків, я, може, полечу на море.
Я поїду в лагерь.
А де він знаходиться?
В Буковелі.
Десь поїдеш з батьками?
Так.
Куди ти поїдеш?
До бабусі.
А що ви там робити будете?
Допомагати на городі.
Я хочу поїхати на море. Я буду плавати на голубих озерах. Я поїду до бабусі. Допомагати саджати квіти, гуляти в парку.